Пані Валентина більше року тому переїхала на Полтавщину до Лип'янського старостинського округу з Донеччини, міста Покровськ. Разом з іншими внутрішньо переміщеними особами вона отримує різноманітні продуктові набори та засоби гігієни. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, з якими співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Бо там все стало, все розбомбилося, там в мене нема нічого тут. Оце, що получаю я, то хорошо.
Продукти тривалого зберігання напередодні зими завжди актуальна та відчутна допомога, кажуть люди.
Жителі нашого старостату потребують цю допомогу, і ми дуже вам вдячні. І також дуже вдячні американській гуманітарній організації, що надало нам GEM, що надало нам такі прекрасні набори.
Я виїхав у 24-му году. Дякую жителям Лип'янки. Дякуємо американському фонду «GEM» за допомогу нам.
Завітали благодійники з гуманітарною місією і до села Попівка Карлівської міської тергромади. Тут прихистили понад 200 внутрішньо переміщених родин.
Це продуктові набори, приблизно десь 10 кілограм там. Вони класні, вони хороші, там і кашка, там і олійка, там ну, всього потрошки, і консерви.
І всі крупи є, є цукор, згущене молоко, консерви, різні види паштети і консерви, м'ясо індички.
Приїхали в 22-му році, в марті, і приїхали з Харкова. Були дуже сильні обстріли мого району, там, з градів і всього. І ми жили в підвалі, і з підвалу уїхали сюди. Продуктові набори зараз актуальні, бо вони допомагають нам заощаджити сімейний бюджет.
Попівський старостинський округ знаходиться найближче до межі Харківської області. І з початку війни ми прийняли більше 200 осіб внутрішньо переміщених. Щодня, майже щодня телефонують, приїжджають в пошуках житла люди, які потребують допомоги. Ми вдячні благодійній організації «GEM» за надану найважливу гуманітарну допомогу.
Місія, як завжди, у нас одна і та сама – це допомога людям. Намагаємося завдяки роботі нашої громадської організації «Наша справа Полтавщини», завдяки підписаному меморандуму з американським фондом GEM Buffett маємо таку можливість, дякуючи людям, і допомагаємо нашим внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні ми в Карлівській громаді працюємо.
Благодійники підтримують людей зі статусом ВПО з березня 2022 року, намагаючись відвідати кожен куточок нашої області, де є ті, хто переїхав через війну та потребує допомоги.